Анемони заслуговують місця в саду, вони прекрасні з голови до ніг, усипані бутонами і квітами. Їх листя привабливі навіть поза періодом цвітіння, вони пальчасті, лопатеві, іноді глибоко розсічені, що нагадують папороть. Витончені стебла, бутони і квіти колишуться на вітрі, що відображає їх народна назва – анемона. Існує майже 200 видів анемони, серед яких є осінні та весняні квітучі рослини різних форм, розмірів і відтінків. Деякі нагадують мініатюрні маки, інші – ромашки з пелюстками-промінчиками. Колірна гамма варіюється від ніжних пастельних тонів до яскравих червоних і синіх відтінків. Залежно від виду, анемони можуть бути скромними декоративними рослинами або активно розростаються багаторічниками, особливо якщо умови для них ідеальні. Від теплолюбних видів до морозостійких багаторічників, анемони універсальні і підходять для різних кліматичних зон і садових умов. Їх можна вирощувати в багаторічних бордюрах, рокарії, природних композиціях, лісових ділянках, як поодинокі рослини або цілими масивами. Вони також чудово виглядають у контейнерах. Ці ніжні, невибагливі і ефектні квіти настільки гарні, що в жовтні хочеться посадити якомога більше їх різновидів. Види анемони. Анемони відносяться до декоративного сімейства лютикова, куди також входять ранункулюси, аквилеги, дельфініуми, клематиси і морозники. Ці ефектні багаторічники досить невибагливі, якщо забезпечити їм хороший дренаж, що вкрай важливо для їх здоров'я і зростання. У період вегетації вони вважають за краще вологий, багатий гумусом ґрунт і захист від сухих вітрів і палючого сонця. Анемони бувають двох типів: ті, що розмножуються бульбами, клубнелуковицями або цибулоподібними корінням, і ті, що розростаються кореневищами, з деревілими бічними корінням. Кореневищні сорти ідеально підходять для осінньої посадки і зазвичай добре зимують. Деякі бульбові анемони можуть рости як багаторічні рослини в теплому кліматі, але в холодних регіонах їх частіше вирощують як однорічні рослини. І ті, і інші чудово виглядають в саду і в зрізку. Ось кілька поширених видів анемони, які можна посадити в жовтні. А. Коронарія або анемона корончатая. Бульбова, цвіте навесні. Яскраві, схожі на маки квіти. Широка колірна гамма. Відмінний варіант для зрізання. Зимостійкість, зони 7-10. Цей популярний сорт радує ранньою весною незвичайними бутонами і квітами. У зонах 7 і тепліше їх садять в жовтні, а в більш холодних регіонах – навесні, вирощуючи як однорічники. Також можна посадити їх восени в горщики і прибрати на зиму в прохолодне місце, гараж, підвал або холодний парник.
У відкритому ґрунті ніжні бульби краще вкрити агроволокном або парниковими дугами. А Х'юпахансас і Хайбірада – японські анемони. Цвітуть восени. Розростаються кореневищами. Квіти у формі жовтця. Недооцінені в ландшафтному дизайні. Зимостійкість зони 4-8. Ці осеннецветущі рослини оживляють сад, коли інші багаторічники вже відцвітають. Вони утворюють кущі з високими стеблами, на яких розпускаються чашоподібні квіти рожевих, пурпурних, білих і золотистих відтінків, ідеально поєднуються з осінньою палітрою. Пелюстки, насправді це чашолистки, обрамляють пишну серединку з тичинками. Їх можна садити як восени, так і навесні, щоб насолоджуватися не тільки квітами, але і листям. Деякі сорти цвітуть з літа до жовтня-листопада. А бленде або анемона ніжна. Цвіте навесні. Пелюстки нагадують ромашки. Розростається кореневищами і самосівом. Зимостійкість зони 5-8. Це низькоросла почвопокривна рослина створює ефект природного квітучого килима. Воно прекрасно поєднується з весняними цибулинними, ерантіс, гіацинтами, нарцисами і тюльпанами. Блакитні, рожеві і білі квіти з жовтими серединками виділяються на тлі темно-зеленою, схожою на папороть листя. Садять в жовтні, щоб до весни отримати пишну зелень. Популярні сорти. Ханерин Джоубет. Ботанічна назва – Енемени Ікс Хайбірада, Ханерин Джоубет. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 90-120 см. Зимостійкість зони 4-8. Один з найпопулярніших японських анемонів – Ханерин Джоубет, старовинний гібрид з Франції. Виявлений як вид спорту блідорожевого сорту, він став улюбленцем садівників з 1858 року. Широкі білосніжні пелюстки оточують великі золотисті тичинки з зеленуватим центром. Темно-зелене пальчасте листя вкрите дрібними волосками. Бутони рожеві, а розкрилися напівмахрові квіти злегка гофровані. Ханерин Джоубет рясно цвіте восени, випускаючи високі стебла з гронами квітів. Лауреат нагород від Асоціації Perennial Plant Association та Королівського товариства садівництва, цей сорт цвіте до 2 місяців наприкінці літа та на початку осені. Рослина активно розростається у відповідних умовах. Його можна використовувати для натуралізації або ділити з часом. Кертан Колпек.
Ботанічна назва – Анемони, Кертан Колпик. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота 35-45 см. Зимостійкість зони 4-8. Кертан Колпік – компактний сорт японських анемонов з ніжно-рожевими махровими квітами. Пелюстки оточують жовту серединку, а стебла міцні і прямостоячі. Завдяки невеликим розмірам, цей анемона відмінно впишеться в будь-яку частину саду, включаючи контейнери. Він може бути як солітером, так і частиною осінньої композиції з іншими квітами і декоративними травами. Blue Shades. Ботанічна назва – Анемони Бленде, Blue Shades. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота 10-20 см. Зимостійкість зони 5-8. Цей сорт анемони ніжною створює килим з лавандово-блакитних квітів, схожих на ромашки. Жовті серединки контрастують з насиченими синіми пелюстками. Рослина утворює щільні куртини, розростаючись кореневищами і самосівом. Садять його в жовтні, розміщуючи бульби на відстані 5-7 см один від одного, щоб навесні отримати суцільне цвітіння. Fall in Love – символ зареєстрованого товарного знака Суїтли. Ботанічна назва – Анемони Хайбірада Fall in Love – символ зареєстрованого товарного знака Суїтли. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота 60-75 см. Зимостійкість зони 4-8. Цей японський гібрид розквітає насиченим рожевим кольором, коли інші літні рослини вже відходять. Напівмахрові квіти з жовтою серединкою піднімаються над кущем, створюючи яскраву пляму в саду. Рослина повільно розростається кореневищами. Воно входить в серію Fall in Love символ зареєстрованого товарного знака від Walters Gardens і відрізняється тривалим цвітінням. Добре поєднується з гейхерами, декоративними травами і очітками. Гелели Вайт. Ботанічна назва – Анемони Гелели Вайт. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота 30-45 см. Зимостійкість зони 7-10. Цей сорт корончатої анемони відрізняється білосніжними пелюстками з темно-синьою серединкою. Тичинки утворюють пухнасте кільце навколо центру. Квіти довго стоять в зрізку. В саду їх можна комбінувати з весняними цибулинами. Сорт стійкий до короткого світлового дня і прохолоді, але в зонах нижче сьомий краще садити його навесні або вкривати на зиму. А. Салфстрайс, анемона лісова.
Ботанічна назва Анемони Салфстрайс. Освітлення півтінь. Висота 30-45 см. Зимостійкість зони 4-8. Цей вид утворює килим з білих квітів з жовтими тичинками і пухнастими насіннєвими головками. Листя глибоко розсічені, а квіти злегка запашні. Рослина може повторно зацвісти восени. Воно активно розростається кореневищами, особливо на пухких, вологих ґрунтах. У глинистому ґрунті його зростання стримується. Хацпан Абанденс. Ботанічна назва Анемони Х'юпахансас, Хацпан Абанденс. Освітлення, повне сонце або півтінь. Висота 60-90 см. Зимостійкість зони 5-8. Цей сорт виведений в англійському саду Хацпан. Його рожеві квіти мають більш темну серединку і світлі краю. Два чашолистка трохи темніше і менше інших, що надає квітам обсяг. Кущ утворює щільну куртину з високими стеблами. Цвітіння триває з серпня до заморозків. А. Воргіняна, анемона віргінська. Ботанічна назва Анемони воргінена. Освітлення, повне сонце або півтінь. Висота 60-120 см. Зимостійкість зони 2-8. Північноамериканський дикий вид з білими зірчастими квітами, які з'являються з кінця весни до середини літа. Після цвітіння утворюються пухнасті насіннєві головки, що прикрашають сад взимку. Рослина не така агресивна, як інші анемони. Воно ідеально підходить для природних садів і тінистих ділянок. Дріменсуан. Ботанічна назва Анемони Дріменсуан. Освітлення, повне сонце або півтінь. Висота 75 см. Зимостійкість зони 4-8. Цей сорт відрізняється никнуть бутонами, які розкриваються в білі квіти з фіолетовим відтінком на зворотному боці пелюсток. Він не такий агресивний, як інші японські анемони, і цвіте з червня до осені. Спочатку квіти прості, потім стають напівмахровими. Рабинсанена. Ботанічна назва Анемони немороса, Рабинсанена. Освітлення, півтінь. Висота 12-15 см. Зимостійкість зони 5-8. Лісова анемона з блідолавандовими квітами, які повертаються до сонця. Листя ажурні, глибоко розсічені. Рослина утворює низький килимок і ідеально підходить для тінистих куточків саду. Дікан Блу.
Ботанічна назва Анемони Коронарія, Дікан Блу. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота 25-30 см. Зимостійкість зони 6-10. Яскраво-синій сорт з бархатистими пелюстками і темною серединкою. У серію Дікан також входять червоні, рожеві і білі різновиди. У теплому кліматі садять восени, в холодному – навесні. Септембер Черм. Ботанічна назва Анемони X Хайбірада, Септембер Чарм. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота 60-120 см. Зимостійкість зони 4-8. Незважаючи на назву, цей сорт можна садити в жовтні. Його сріблясто-рожеві квіти з жовтими тичинками прикрашають сад з кінця літа до осені. Добре поєднується з хостами та іншими тіньовитривалими рослинами. White Splendor. Ботанічна назва Анемони Бленде, White Splendor. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота 10-15 см. Зимостійкість зони 4-8. Білий сорт анемони ніжною з жовтими серединками. Утворює квітучий килим ранньою весною, після чого йде на спокій. Ідеальний для бордюрів, доріжок і контейнерів.